Тарас Григорович Шевченко. "Зацвіла в долині червона калина". Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина, дитина, любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. І вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає, ідуть по долині, ідучи співають, як діточок двоє. Під тую калину прийшли, посідали і поцілувались. Якого ж ми раю Бога благаєм? Раю серце лізе, а ми у церкву лізем, заплющивши очі, такого не хочем, сказав би я правду, та що з нею буде? Самому завадить, а попам та людям однаково буде. Слава Україні!